Не важливо, який у вас досвід їзди на гірському велосипеді. Тут, у македонському національному парку Галічіца, є маршрути для спортсменів будь-якого рівня.
Більше тисячі ґрунтових доріг і стежок роблять цю країну ідеальним місцем, щоб практикувати популярний вид спорту. Цей національний парк – гора між двома великими озерами. Він має різні типи місцевості, що стали домом для різних ендемічних видів рослин і тварин.
Една од интересните работи за посета и возење на маунтин бајк патеката на планинава Галичица е прекрасниот поглед што таа го нуди кон Охридското езеро, прекрасните ендемски видови како на животни, така и на растенија и прекрасниот воздух што овдека го имаме.
Те, що приваблює гірських велосипедистів, це доступність, місцевість, мальовничі стежки, прекрасні краєвиди озера Охрид, інші чудові пейзажі і свіже повітря.
Гора Галічіца здіймається на понад 2000 метрів над рівнем морем, пропонуючи складні підйоми, швидкісні спуски і чудовий краєвид для тих, хто дістався до вершини.